Ну, ми контролювали матч. Непоганий контроль був у нашої команди. Не вистачало остроти. Не вистачало остроти. За гарний контроль очки не дають. Наш соперник очень дисциплинованно сыграл в обороне. Мы очікували таку игру. Но то, что произошло на последние хвилини, ми розберемо. Ну, треба чуть швидше рухатися, треба швидше рухатися. Но зон соперник нам не предоставил. Що треба було робити? Це удари. Удари не били. Не будем бить, точно не забьем. Будем бить, может быть, забьем. Игра катилась к ничьей. Ну, але це поразка, розберемо. Но то, що я на початку казав, що дуже мало було остроти впереди.
На вашу думку, чи закономірний підсумок сьогоднішнього матчу?
Я не буду отвечать на це питання, що значить закономірно. Закономірно до початку матчу ми должны 0-1 проиграть. А скільки моментів було у суперника? А ничья или поражение для суперника це закономірно, они выиграли. Но ваше питання, закономірно ли, визначає, що до початку матчу. Они выиграли, они заслужили. Чому? Тому що вони на один м'яч більше забили, ніж ми.
Юрій Миколайович, в перерві замість Мустафаєва ви випустили Танковського. З чим пов'язана така заміна?
Ну, це, я кажу відверто, що це планова заміна. Мустафаєв не грав, його фізичний стан, ну, дозволяє 60-70 хвилин зіграти. Но решили более опытного выпустить Танковского. Непогано вошел в игру, и Мустафаев непогано играл. Еще раз скажу, что игра была под контролем. Награли ли мы на перемогу? Без моментов тяжко. Замена была плановая.
В першому турі у воротах грав Бойко, в другому Кудрик. Сьогодні знову Бойко. Хто зараз основний голкіпер Полісся?
У нас нема основных. У нас есть группа вратарей, у нас есть группа футболистов из 20 с лишним гравців. Есть стартовый состав, який вибирається по состоянию, по тому, що ми бачимо на тренуванні. Поэтому хто буде грати з наступної гри, ну, зараз я не кажу.
Олександр Назаренко сьогодні вперше розпочав матч в старті «Полісся». Наскільки він вже адаптувався в новому колективі та як можете оцінити його гру сьогодні?
Ну, мені сподобалося, як він грав. Але адаптація, у нас багато новичків, треба часу, але футболісти обучаемые, мастеровитые. Хотілося б швидше, но не досить часу. Але я рухаюсь, вижу, куди рухатися. Результат – це погано. Но треба часу зігратися, я думаю, все буде нормально.
Які враження від першого виїзного матчу чемпіонату?
Ну, позитивні, тому що перемогли. В першому таймі не все вийшло, те, що ми планували, але другий тайм ми зіграли вже третю гру, досить якісний другий тайм. І дякуючи цьому перемогли сьогодні матч.
Що хотіли в першу чергу змінити в грі своєї команди, коли робили... Що хотіли в першу чергу змінити в грі своєї команди, коли робили подвійну заміну в другому таймі?
Добавити швидкості, командної швидкості. І те, що ми робили в попередніх матчах, воно давало свої плоди, тому в першу чергу командна швидкість.
На вашу думку, за рахунок чого вдалося вирвати перемогу у сьогоднішньому матчі?
Я думаю, за рахунок командних дій і функціональної підготовки.
Скажіть, чи планували приділяти особливу увагу Бені Макуана, який був дуже активний у стартових турах?
Ну, в Поліссі не тільки він, три хороших, навіть чотири є хороших, якісних нападаючих, тому ми до всіх однаково будували гру проти них, тому що всі четверо хороші нападаючі.
До команди повернувся Плюман, в яких він зараз фізичних кондиціях?
Ну, він ще не готовий на 100%, але це якісний футболіст, і я думаю, що він допоможе нашій команді.
Олександре, вітаємо тебе з дебютом в повноцінному старті, зі стартових хвилин. Розкажи, будь ласка, свої враження стосовно сьогоднішньої гри. Чого, на твою думку, можливо, не вистачило у матчі з львівським «Рухом»?
Дякую за привітання. Ну, вперше ми дуже розочаровані, що так сталося, що пропустили на останніх хвилинах матчу. Десь, мабуть, трошки концентрація загубилась, чи я не знаю, чи втома вже. Ну, це нас не виправдовує. Ну, грали всю гру добре, намагалися створювати моменти, але Рух хороша команда. Багато їх недооцінюють, але там молоді хлопці, всі на хорошому рівні. Чемпіонат довгий, будемо крокувати далі. Побачимо.
Матч другого туру, матч третього туру закінчується за схожим сценарієм. Останні секунди, останні хвилини вони стають вирішальними для житомирського «Полісся». Як ти думаєш, яким чином варто виправити цю помилку? Ну, можливо, це навіть не помилка. Як виправити цю ситуацію, щоб останні хвилини вболівальники не боялись так останніх хвилин?
Так, звісно, друга гра і так пропускати вже наприкінці матчу дуже, скажімо так, б'є по самооцінки наші. Але треба, щоб всього збережати, треба грати до останньої секунди, до останньої хвилини, не губити концентрацію, не розслаблятися, адже поки суддя не свисне, треба продовжувати грати з тою мотивацією, з тою концентрацією, як ми починаємо гру. І я гадаю, що ми з часом це виправимо, бо ми не хотіли так, щоб пускати в кінці, нам також дуже на душі недобре.
Зрозуміло, що зараз після двох таких матчів настрій не надто хороший, але як ти думаєш, можливо, навпаки, ця ситуація додасть спортивної злості і попереду два виїзди. Чи стане Полісся, на твою думку, злішим від таких прикрих поразок в наступних матчах?
Так, я два виїзди попереду, але неважливо, вдома ти граєш чи на виїзді, чемпіонат дуже тяжкий у нас і дуже довгий. У нас ще є час реабілітуватися, і ми будемо віддавати усі сили, щоб більше не допускати таких моментів в кінці матчу.